Автобус турботи для людей у потребі виїхав у традиційні зимові рейси для того, аби ті, хто опинились на вулиці, мали змогу зігрітися теплим чаєм, помитися у теплому душі, змінити одяг і навіть відвідати лікаря. Ці послуги завжди можна отримувати у центрах соціальної підтримки безкоштовно, але в холодну пору їхнім підопічним дістатися у центр складніше, а підтримка потрібна більше. Тож впродовж зими автобус турботи курсуватиме щоп'ятниці.
Біля порохової вежі, де щочетверга безхатькам пропонують гарячі обіди, вранці наступного дня знову збираються люди. У них немає дому, але про них дбають.
Нам вчора давали їсти, тут давали такі візитки. Сказали, що буде їздити автобус, бо стало холодно, і не кожен може добратися до оселі. Я їздив туди літом, вдівався, там купався, передівався, там і побритися можна.
Володимир разом з іншими чоловіками і жінками вмощуються в автобусі «Турботи». Таку соціальну акцію у Львові започаткували торік. Цієї зими це його перший рейс. І вирушає транспорт до центру підтримки «Оселя», що у Винниках. Тут більшість цих людей уже добре знають на ім'я. Їм допомагають обрати змінний теплий одяг від взуття до шапки.
Я дивився 50 розмір, щоб менше було.
А в джинсах ви ходити не будете. Нам потрібно більше одягу чоловічого. Це особливо дуже взуття, щоб не дуже порване було, підошва, щоб була ціла, не тріснута. І то бажано взуття, щоб була повнота, ну, дуже широкі, опухші ноги.
Також тут можна постригтись, випрати речі, прийняти душ.
Візьміть, будь ласка, шампунь.
А в окремому кабінеті можна поміряти температуру і тиск, отримати медичну допомогу.
Перев'язку ми робили двом пацієнтам. Було кілька чоловік з застудами, воно, враховуючи зараз теперішній період, парацетамолу дали пацієнтам, щоб збити банальну температуру. Було двоє пацієнтів з тиском.
Поки одні приміряють одяг чи миються, інші можуть поїсти на кухні. Це базові потреби, які для цих людей не завжди доступні.
У нас сьогодні гречка, капуста дуже смачна квашена, сосиска, апельсини і зефірка до чаю.
Гречку, сосиску, салатик, от мандаринки, яблуко.
Ви часто, часто сюди взагалі приходите?
Другий раз. Вдітися, одяг, помитися, поїсти. Добре, все добре.
І підстрижуть, і помиють, і одягнуть, як в мами зроблять все. І нагодують, і виходиш щасливий. Приходиш ніякий, бо ти бездомний, а виходиш щасливий. Ти одягнений, взутий, нагодований, вилікуваний.
Люди опиняються на вулиці з різних причин, і взимку їм особливо складно. Щодоби у цьому центрі допомагають приблизно 70 особам. Торік постійних підопічних було 2000, а цьогоріч уже три.
Є люди, які мають житло, але вони вже є на грані бідності, і ми, власне, робимо таку профілактику бездомності. Якщо людина тут отримує послуги безкоштовні, там стрижка, прання одягу, медикаменти необхідні, їсть, отримує одяг, то таким чином людина може заощадити якісь кошти на виплату комунальних послуг, залишитися на плаву в непростий час.
Emaus Oselya – це спільнота людей, які колись теж були безхатьками, але зараз мають де жити, працюють і заробляють гроші на своє утримання і на допомогу біднішим, ніж вони. Це неприбуткова організація, тож їм допомагають благочинці. Можете зробити добру справу і ви. Скерувати людину, яка мерзне на вулиці, до центру підтримки, або ж віднести одяг, який вам не потрібний, але чистий, у контейнери оселі. А жовтий автобус підтримки курсуватиме упродовж усієї зими зранку щоп'ятниці від Порохової вежі. Ніна Сукач, Вадим Кальченко, програма «Очі».